Максим Кобиляцький – новоспечений власник найвищої нагороди Метінвесту – «Золотої зірки».
Новых карьерных успехов.
Спасибо большое.
Десять років тому чоловік починав свою кар'єру на Запоріжкоксі як апаратник. Тепер він начальник дільниці.
Мне нравится вот наше производство, химия, вот, модернизация нашего оборудования, производство само, вникать в это все.
Максим організовує складні ремонтні роботи та впроваджує систему безпечного робочого простору.
Это, конечно, благодаря моим коллегам, которые помогают, не отказывают в трудную минуту. Решаем все наши запланированные мероприятия, продумаем оперулучшение и модернизируем наше производство.
Також «Золота зірка Метінвесту» допомагає колегам, які захищають Україну або ж повертаються після служби до цивільного життя. Чоловік каже, нині відчуває особливу важливість роботи колективу заводу «Запоріжкокс».
Ответственность очень большая у нас. Приходим работать на предприятие, поднимать нашу экономику, страну.
Цьогоріч головна винагорода Метінвесту відзначила свій ювілей. Протягом десяти років кращі робітники отримують цю відзнаку до Дня металурга та гірника. Небосхил Метінвесту вже налічує двісті сімдесят сім співробітників українських та закордонних підприємств групи, а також керівної компанії.